Продовжую начитувати зміст нашої заяви про відвід колегії суддів. На черзі аргумент п'ятий. Дніпропетровський апеляційний суд, як і його попередник, Апеляційний суд Дніпропетровської області, це неконституційне, антиконституційне утворення. Як вже наголошувалось раніше, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Відповідні архівні копії документів додаються до цієї заяви. Даний неспростовний факт покладено в преамбулу, основу нової Конституції України. Документ без зміни доповнень. Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття Конституції України. Встановлюючи відповідність утворення відповідних судових інстанцій з Конституції України, варто зауважити, що з огляду на відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, далі Є Д Р П О У, та архівних копій документів реєстраційної справи, юридична особа з назвою Апеляційний суд Дніпропетровської області, код Є Д Р П О У нуль два вісімдесят дев'ять дванадцять дев'яносто один, код економічної діяльності КВЕД вісімдесят чотири крапка двадцять три, та юридична особа з назвою Дніпровський апеляційний суд, код Є Р Д П О сорок два двадцять сім нуль шість двадцять дев'ять, код економічної діяльності такий самий, це діяльність у сфері е, юридичних там і, і, і щось там, і судових, коротше кажучи, послуг. Ніколи не утворювалися як державні органи судової гілки влади конституційної системи судоустрою з відповідною конституційною адміністративно-територіальною юрисдикцією самостійної української держави України. Зазначені юридичні особи приватного права, суб'єкти господарювання, зареєстровані всупереч частині першій статті восьмої Господарського кодексу України, далі Г К У, відповідно до яких держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. І частини четвертої статті п'ятдесят шостої Ге Ка У суб'єкт господарювання може створюватися та діяти на підставі модельного статуту, затвердженого Кабінетом міністрів України. Після його прийняття учасниками стає установчим документом. Це таке відхилення невеличке. А також з грубим порушенням першого речення абзацу другої частини другої статті вісімдесят першої Цивільного кодексу України, згідно якого юридична особа приватного права створюється на підставі установчих документів. Адже згідно відомостей Є Д Р П У реєстру приватних юросіб по обом зазначеним юридичним особам А С Д О і ДАС станом на нуль третє десяте дві тисячі вісімнадцятого року та з назвою Дніпропетровський апеляційний суд станом на двадцять п'яте десяте дві тисячі дев'ятнадцятого року в графах е, назва установчого документа жодних відомостей не міститься. Прийнятним, неприйнятним є і той факт, що юридична особа, суб'єкт господарювання з назвою Апеляційний суд Дніпропетровської області, код Є Р Д П О нуль два вісімдесят дев'ять дванадцять дев'яносто один, ліквідована, а юридична особа, суб'єкт господарювання з назвою Дніпровський апеляційний суд з відповідним кодом Є Р Д П О утворена одним і тим самим указом Президента України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста п'ятдесят два дріб двадцять сімнадцять про ліквідацію апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах. В апеляційних, в апеляційних округах я трошки виділив текст, щоб було зрозуміло, що фактично цим указом також спотворюється адміністративно-територіальний устрій України. Виданим е, фізичною особою П. Порошенка, мігрантом-апатридом без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України та у відсутність конституційної посади президента самостійної української держави України. Ми її не засновували, так що хто, хто ці люди, хто вони, що вони там роблять, що вони там видають, що вони з себе вдають. З цього приводу так слід же зауважити, що двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, дата видання зазначеного наказу, вже діяла норма частини другої статті сто двадцять п'ятої Конституції України в редакції закону України від нуль другого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, відповідно до якої суд утворюється, реорганізовується, ліквідовується законом, а не указом.
Проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Дана норма згідно відомостей історії документа на офіційному сайті Верховної Ради України, вона там зазначена. Дана норма набрала чинності разом із зазначеним законом тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року, тобто більш ніж за рік до моменту одночасної ліквідації і утворення е, зазначених вище юридичних осіб одним і тим самим, в принципі, указом від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Отже, за даних обставин установу з назвою Дніпровський апеляційний суд не можна вважати судом, встановленим законом. То питання, куди вас, сударь, занесло? Неужто вам покой не по карману? Це стосується пана Никифоряка, Гапонова і пані Новікову. В контексті наведеного вище також слід зауважити, що особи, які наразі складають колегію незаконного, так, е, такого, що не створений законом Дніпровського апеляційного суду, а саме так звані головуючий суддя в лапках Никифоряк, судді в лапках Гапонов і Новікова, у дві тисячі сімнадцятому році своїм е, безпосереднім діяннями і мовчазною згодою вже приймали участь в поваленні конституційного ладу, перебуваючи на посадах суддів, а не професійних суддів апеляційного суду Донецької області, а потім на посадах таких самих непрофесійних суддів в трансформованому незаконним указом П. Порошенка, прописується капсом, від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста п'ятдесят два двадцять сімнадцять про ліквідацію апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах в Донецькому апеляційному суді, в апеляційному окрузі, що включає Донецьку область з місцезнаходженням у містах Бахмуті, Донецьку і Маріуполі. Як наслідок невиконання внутрішніми узурпаторами Конституції України, так званий Донецький апеляційний округ сьогодні перебуває під тимчасовою до відновлення конституційного ладу окупацією зовнішнього ворога української державності. До того він перебував в окупації внутрішнього ворога. Це так, для уточнення. В своєму рішенні номер п'ятнадцять ер пе дріб дві тисячі два від дев'ятого липня дві тисячі другого року, справа номер один два дріб дві тисячі два, яке є обов'язковим до виконання на всій території України, не може бути оскарженим. Конституційний суд України встановив, що положення частини другої статті сто двадцять четвертої Конституції України треба розглядати у системному зв'язку з іншими положеннями Основного закону України, які передбачають захист судом прав і свобод людини і громадянина, а також прав юридичної особи, встановлюють юридичні гарантії їх реалізації, надаючи можливість кожному захищати права і свободи будь-якими незабороненими законом засобами. Це частина п'ята статті п'ятдесят п'ятої Конституції України. Тобто кожна особа має право вільно обирати незаборонений законом засіб захисту прав і свобод, у тому числі судовий захист. В принципі, те, що ми робимо зараз, ми себе захищаємо від суддів-легіонерів заявою про відвід, обґрунтовуючи відсутність у них відповідних повноважень, громадянства, акцентуючи увагу на тому, що сам нелегальний суд, в якому вони наразі надають послуги юридичні відповідно до КВЕД, Коду економічної діяльності. Продовжуємо. Для забезпечення судового захисту Конституція України у статті сто двадцять чотири встановила принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами та визначила юрисдикцію судів. Зазначені принципи забезпечують здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежене навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Пунктом один частини третьої статті триста сімдесят шостої Цивільного процесуального кодексу України, далі Ц П К України, встановлено, що підставою для скасування судового рішення повністю або частково та ухвалення нового рішення у відповідній частині або зміни судового рішення є порушення норм процесуального права, які є обов'язковою підставою для скасування судового рішення суду першої інстанції та ухвалення нового е, судового рішення, якщо справу розглянуто неповноважним складом суду. Ви бачите, ця норма стосується суду першої інстанції, але таким же неповноважним судом, е, на наше переконання, є і апеляційна установа в складі е, суддів-легіонерів.
Зважаючи на міжнародні норми права, хотілося б зауважити, що відповідно до Загальної декларації прав людини, яка була прийнята і проголошена резолюцією двісті сімнадцять А три Генеральної асамблеї ООН від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, всі люди є рівні перед законом і мають право без будь-яких різниць на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист від якої б то не було дискримінації, що порушує цю декларацію, і від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Крім того, кожна людина має гарантоване Конституцією і законом право на ефективне поновлення у правах компетентним національними судами в разі порушення і її основних прав, наданих їй Конституцією або законом. Це стаття восьма. Відповідно до положень статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку належним і безстороннім судом, встановленим законом. То надайте нам, будь ласка, суд, встановлений законом, який буде розглядати нашу справу. Так, згідно до положень, визначених пунктом Б пункту три статті два Міжнародного пакту про громадські, про громадські і політичні права, кожна держава, яка бере участь у цьому пакті, зобов'язується забезпечити, щоб право на правовий захист для будь-якої особи, яка потребує такого захисту, встановлювалась компетентними судовими, адміністративними чи законодавчими властями або будь-якими іншими компетентними органами, передбаченими правовою системою держави, і розвивати можливості судового захисту. У нас е, всі ці умови прописані в Конституції, чітко визначені, нам не треба вигадувати велосипед. У нас все це є. Відповідно до положень частини першої статті сімнадцять Закону України від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року номер тридцять чотири сімдесят сім тире чотири Римське про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини для зменшення числа заяв до Європейського суду з прав людини проти України суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, далі Конвенція, та практику Європейського суду з прав людини, далі Є С П Л, використовують як джерело права.
Європейський суд з прав людини, далі Є С П Л, в пункті шістдесят шість рішення у справі Бачан проти України від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі сьомого року зазначив, що безсторонність в сенсі пункту один статті шість має визначатися відповідно до суб'єктивного критерію на підставі особих, особистих переконань та поведінки конкретного судді у конкретній справі. Тобто жоден з членів суду не має проявляти будь-якої особистої прихильності або упередження та об'єктивного критерію, тобто чи були у суді достатні гарантії для того, щоб виключити будь-які легітимні сумніви з цього приводу. Відповідно до е, суб'єктивного критерію має бути визначено, чи наявні факти, що можуть бути перевірені, як, е, які породжують сумніви щодо відсутності безсторонності суддів. У цьому зв'язку навіть зовнішні ознаки мають певне значення. Ключовим питанням є питання довіри, яку суди в демократичному суспільстві мають вселяти суспільству. І перш за все сторонам у процесі. Ми наголошуємо на тому, що даний склад суду не вселяє довіри, і заявляємо про його відвід. Про практику Є С П Л ви зможете почитати окремо. Я не хочу перенавантажувати ваші вуха е, цікавою інформацією. Думаю, дотягнетеся до неї самі. Єдине, що зазначу, що в даному контексті слід зауважити, що згідно частини четвертої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України умисне невиконання службовою особою рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею висновку Конституційного суду України караються позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Ми розпинаємось, ми пишемо, ми наводимо аргументацію, а суддя в першій інстанції Чудопалова одним розчерком пера зазначає, що вона там нічого не вбачає.
не вважає і таке, і таке інше. І ми змушені йти і переконувати іншу інстанцію, яка складається з інших таких же самих, самих незаконних суддів, в тому, що все ж таки треба виконувати обов'язково Конституцію, рішення Конституційного суду, адже це все може дуже погано закінчитися для, для тієї сторони, для тих, хто не виконує Конституцію, а займається поваленням конституційного ладу. З наведеного в цьому розділі даної заяви про відвід вбачається, що ані юридична особа з назвою Дніпровський апеляційний суд, відповідний код, ані її попередниця юридична особа з назвою Апеляційний суд Дніпропетровської області, з також відповідним кодом Є Р Д П О і КВЕДом, ніколи не утворювалися відповідно до вимог нової Конституції України, новоствореної самостійної української держави України, а отже не можуть вважатись судами апріорі. Поставлені в даній, е, представлені в даній колегії особи, зокрема Никифоряк Любомир Петрович, Гапонов Андрій В'ячеславович та Новікова Галина Валентинівна, є фаховими юристами та по роду своєї діяльності в області права повинні володіти наведеною вище інформацією, крім того, вони мають її перевіряти, а також в обов'язковому порядку мають виконувати наведені рішення Конституційного суду. Натомість вони цього всього не виконують. Даний факт є однією з тих інших обставин, що викликають сумнів в неупередженості та об'єктивності зазначеної колегії суддів. І в наступному розділі шостому ми перейдемо безпосередньо до учасників цієї колегії.